Ні, значить, давайте так. Державне підприємство е, має певні економічні показники. І по деяким показникам були плюси, по деяким показникам були мінуси. У мене дійсно в той час був в роботі кредит, який е, ми взяли в банку для поповнення обігових коштів. Було рішення про те, що віддавати кредит чи продалі продовжувати ним користуватися. Органом управління було вирішено, що треба продовжити ним користуватися. Через те ми ним користувалися. Звичайно, це була наша заборгованість. Тепер.
І вдосконалили всю охорону, залучили службу, ну, спецвідділ, потім була приватна охорона і працівники підприємства. Тобто було зроблено так, що всі, значить, начальник зміни і так далі, і так далі, люди мали доступ, ну, так якби окремо, і тобто була колективна відповідальність, щоб не пропадав камінь, бо до того, ну, трохи показники були так якби на підприємстві набагато гірші. Значить, з дві тисячі...
Є керівник.
Коли я буду виступати, ви мені це задасте питання.
Є наступний кандидат, він...
Це йде збиток державі, розумієте?
Прошу?
Це йде збиток державі. Зараз мова йде за що?
Чому? Від того, що ми водія звільнили, чи що?
За людей, які зможуть підняти це підприємство. Це одне єдине державне підприємство.
Послухайте, я вам ще раз хочу пояснити, що підприємство не є в плачевному стані, є нормальний баланс фінансовий підприємства. Воно потребує, звичайно, коригування і, і в певних внесенні пев...
Можна я відповім зразу? А ви були на цьому суді?
Вони вставляють своє золото, чи ми в них беремо золото і спільно продаємо це.
Ні, ну на яких умовах? Вони під проценти, під кредит будуть давати.
Ні, ні, мова про кредит чи про, про відсотки зовсім не йшла.
Значить, дивіться, я вам скажу так.
Спільна, спільна праця, досягнення.
З свого досвіду, якщо один кілограм це ніщо, два кілограми.
Виконуючі обов'язків невірно працювали, а ви тільки одні знаєте, як правильно. Чому, будучи в посаді радника, ви не підсказали ні одному з виконуючих обов'язків, як правильно робити? І тихенько собі сиділи, якби, і працювали далі при всіх.
Ну, напевно, тому що я себе бачу директором, дякую вам за питання. І вважаю, що я найбільш ефективно зможу виконувати цю роботу. Тому я й тут.
Хороший.
Я журналіст. З'явився такий конкурс, у ЗМІ з'явилося дуже багато дурної інформації щодо вас. І висловлювалося припущення, що в цьому причетні в тому числі конкуренти ваші по конкурсу, деякі з них є вашими підлеглими. Чому ви вирішили не вдаватися до якихось жорстких заходів і не закручувати гайки? Дякую.
Ну, вибачте, по моєму своєму характеру гайки завжди завжди закрутити. Да? Я хотів просто подивитись всім людям, так як кажу, я робив з п'ятнадцятого вересня. Тільки два місяці, ще навіть сто днів немає якісь, да? Що то все.
Е, Є такий мультик, хай пасуться до часу, до свого, понімаєте? Ну, образно, ну, вибачте, що так я кажу. Е, е, люди, з яких я просто знаю, да, дійсно, в мене є сьогодні впечатлення про кожну людину, є пожелання, все. Я нічого не буду казати, там, якщо я буду директором, кажу, я вже на це все прописали, починаючи від візитки, понімаєте, як би там, розберемось, треба по-людськи відноситись, кожного своє життя, понімаєте? Проще когось кінчати, образно говоря, чим там люди, сім'ї. Ми самі розберемось в нормальному порядку. Якщо мене колектив, хто мене знає, я завжди. Я, кстати, в мене така дурна привичка, як ходити по кабінетах, не сидіти, приймати, бо чоловік, коли до мене заходить, він трошки так, знаєте, ну, до директора прийшов. Мені краще до нього в кабінет прийти, мій, мій відділ маркетингу любимий, там поспитати, що там робите, що там, чого мене не кличете, що я там пошуткувати в такому плані. Тому люди, які працюють, ми розберемось самі. Спочатку реорганізація, якщо щось хтось піднімати не буде, я розумію, два місяці, как би, ну, розберемось. Тому я как би, ну, не хочу ламати якісь людські долі. Ну, вибачте, теж п'ятдесят другий рік, как би, і сам знаю в ситуаціях раніше, всяких бував в житті, тому я вважаю, треба відкриті відносини. А ті люди, які зробив на попередній роботі, знають і моє ставлення до цього. І ще, я хочу, щоб в колективі була здорова ситуація. Сьогодні на колективі дві-три групіровки є, які між собою, і кожен мені жаліється. Це, вибачте, все одно покладемо край, як би, треба колектив, який мав на увазі, люди прості заслуговують збільшеної заробітної плати. В прошлому році как би, збільшили для них как би, норми вироботку для цих художників, всіх зарплату оставили теж, долар росте. Я людям кажу, я не, не побоявся зібрати колектив сто сорок людей, стати перед ними і відповідав півтори години на всі їх питання. Як я планую, що я робив. Задавайте любі питання. Я зробив, ну, кажуть, я згідно профсоюзу, може так, вибачте, робив в прийомні дні по вівторках, другий, четвер, вівторок, нікого такого не було. Не було планьорок там якісь таких. Ну, я питаюсь привести якісь чувства, я не кажу, що там щось дуже багато хочу, ну, є такі определенні речі, які, до яких я звик, якими я працював. Та, слухай.